Доброго ранку! Триває тиждень масляної, і сьогодні я готую млинці за тим рецептом, за яким готувала мені бабуся. А, якщо мама смажила просто млинці і давала мені їх з джемом або зі сметаною, бабуся завжди робила начинку. І це був ніжний сир і обов'язково родзинки. І зараз я зроблю так само. Щоб зробити тісто для тонких млинців, потрібно чотири яйця, пів літра молока і двісті п'ятдесят грамів борошна, вершкове масло, цукор. На масляну вже не їли м'яса, тільки рибу і молочні продукти. Звідти і є таке прислів'я, що не все коту масляна, тому що е, було багато саме молочних продуктів. Додаємо родзинки і трохи цукру. Це начинка для нашого млинця. Викладаємо на млинець і робимо такий простий конвертик, який трошки має присмажитись. Все готове. Млинець, всередині ніжний